Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео — форматування DecimalFormat, DecimalFormatSymbols, префікс і суфікс. Подивимось, які і префікси, і суфікси можна додати до наших символів або до наших чисел. І так, в принципі, тут я прибрав все зайве. Ми будемо додавати префікси і суфікси для percent, промілі і MinusSign. З цими будемо символами працювати. І так, перший — це percent. Це те, що було раніше, як виглядало. Те, що як буде виглядати тепер. Замість відсотка, в принципі, те, що у нас тут був відсоток, решітка, покажемо спочатку, який був до цього символ. Де у нас тут print symbols взагалі. Потім ми їх змінили, покажемо, який буде після, тобто фактично решітка, отак собачка і тільда. А потім я покажу, як можна використовувати не просто символи, а прям писати можна якісь слова для позначення того чи іншого символу. І так, у нас відсоток буде спочатку решітка, потім буде відображатись прям словом percent. Наступне PerMill буде у нас такою собачкою. Ось перший формат. Другий формат буде словами per mille. Третє у нас символ замість мінуса буде тільда, а потім просто слово мінус. Дивіться, мінус просто не можна так додати числом. Ну, в принципі, ми можемо не числом, а словами. В принципі, можна так написати мінус, але результат буде тільда і мінус. Для того, щоб такого не було, нам треба писати negative prefix. Якщо ми вказуємо negative prefix, тоді наш minus sign, він прибирається, тобто під капотом. Якщо negative prefix не вставляти, то у нас буде символ того мінуса, який ми прописали. А потім я покажу, яким чином можна відобразити одразу позитивний префікс, позитивний суфікс, негативний префікс і негативний суфікс. Давайте запустимо і подивимось на результат. Білдиться. Давай білдиться, парся, молодець. І так, запустилось. По замовченням percent, то відсоток отак, проміля у нас отак от, два отаких от нулика знизу. Мінус у нас просто знак мінуса. Якщо ми виставляємо наші кастомні settings и, тепер налаштування. Percent у нас буде не відсоток, а решітка. PerMill у нас буде не знак проміля, а собачка. Знак мінуса у нас буде не мінусом, а ось такою тільдою. І використовуємо ось ці знаки. Спочатку двадцять п'ять відсотків у нас решітка, потім ми пишемо це словами двадцять п'ять відсотків.
PerMille двісті п'ятдесят у нас буде отакий значок собачки, або ми можемо це написати навіть словами. Далі MinusSign. Якщо ви бачите, у нас тут значок тільди як мінус або словом. До речі, я вам показую наявний приклад. Коли використовується PerMille, він тут множиться, оцей значок відсоток, на сто. Я отут зробив set multiplier сто, і ви бачите, тут двадцять п'ять решітка, ну це типу як відсоток, або двадцять п'ять відсотків. А тут двісті п'ятдесят промілі, але нуль двадцять п'ять PerMille. Чому? Тому що знак відсоток під капотом і промілля множиться відсоток на сто, як ви бачите. А тут PerMille також, в принципі, повинен на сто. Ні, на тисячу. Тобто нам потрібно зробити що? Робимо ось так. Вставляємо формат два і множимо на тисячу. Давайте подивимось на результат. Ось таким чином двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, можна тут зробити решітки. Це означає те, що якщо немає отут чисел, окрім як нулі, воно повинно його прибрати. Його не повинно бути. Ось таким чином це виглядає. Ось ці ось решіточки. Якщо їх немає, от, наприклад, якщо додати, давайте відсоток, щоб не наглядно було. Отак. Повинно бути двадцять п'ять відсотків і шість. двадцять п'ять крапка шість. В принципі, якщо ми тут зробимо таке саме, то у нас повинно відобразитись. А, він округлює. Дивіться. Округлює. Відсоток ще й не просто знак відсотка, не просто робить multiply сто, а він ще й робить округлення. От такі от нюанси є. Цікаві. Добре. Далі. У нас є числа сорок два і п'ять і мінус сорок два і п'ять. Для сорок два і п'ять у нас буде позитивний префікс, ось така квадратна дужка, плюсик перед нашим числом. І після нього буде ось така теж квадратна. І отаке ось виходить красиве число. Для негативного я зробив негативний префікс neg start, два крапка, ось так виглядає. І neg end, два крапка, точніше два крапка і neg end перед числом сорок два. Як ви бачите, немає знаку мінус. Але ось такими ось префіксами і суфіксами можна, в принципі, керуватись, можна зробити таким чином, щоб додавалось тільки для негативного. Як ви бачите, для позитивного одне, тому що тут позитивне, а для негативного суфікс і префікс інший. В принципі, якщо вам це потрібно, ну, можете навіть зробити, не знаю, ось так, мінус поставити, чи там тільду свою використати, як там, в принципі, буде завгодно. Можете мінус сорок два п'ятдесят. І ось так от виглядає, якщо прям це дуже сильно потрібно.
Отже, в ваших числах ви можете не тільки їх форматувати до якогось там вигляду, а ще й додати префікси, суфікси і замість якихось символів, які відображають у вас відсоток, PerMill або навіть знак minus, ви можете додати свої префікси або постфікси для того, щоб відобразити те чи інше значення. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.